Список укриттів Шосткинської громади оприлюднено на офіційному сайті Шосткинської міської ради. Перший такий перелік був розміщений на сайті ще до початку повномасштабної війни. Після двадцять четвертого лютого люди активно стали користуватися бомбосховищами. Але за п'ятнадцять місяців війни вже трохи звикли до сигналів тривог і максимум, що дотримуються, це правила двох стін.
На рабочей улице там нету никакого укрытия. Подвал и то, <laughs> и то не подготовлено ничего. Никто никуда не бегает. Сначала бегали, а теперь уже надоело, и никто, и бесполезно. В уголочек в коридор забьемся и сидим. <laughs> Еще одеялом можем накрыться.
Жінка вже пережила ударну хвилю після ворожої ракетної атаки на місто.
На мясокомбинате рвануло, у меня в квартире все окна побили полностью. Но, слава богу, у меня в комнате не затронули. Ну что, бахнули, я встала, война в хату <laughs> пошла.
Як ховались у підвалі власного будинку, згадала й Ніна Йосипівна.
На початку війни всі з нашого дому, я вже тут в сорок п'ятому домі, всі ринулися в підвал. Я один раз спустилася. Отакий вузенький прохід, круті сходи, і народ з одної сторони, і з іншої сторони. Не дай Бог щось станеться, ніхто вийти не зможе, тому що такий прохід, що якщо завали, все. Другого виходу немає, нічого немає. Підвал, ну як би сказати, кожен приходив у свій відсік, в свій підвал, там і стульчики тоді були, і все, і, і пледи вони знаходили, сиділи, тому що виходу другого не було, були люди дуже перелякані. Потім з часом, то було, напевно, з місяць чи з два, коли так бігали. Потім люди просто звикають до такої обстановки, що перестали ходити.
Жінка згадує останню атаку шахедів, коли про небезпеку її попередила її домашня улюблениця Матільда.
Мене розбудила собака, вона страшно боїться вибухів. Вона заскочила до мене на, на ліжко і почала її отак от трусити. Буквально я зрозуміла, що щось або грім, вона грому боїться, або як літаки літають, то це деренчить, що теж. Я її почала успокаювати, тут чую вибух. Відразу, що вибух. Значить, я зрозуміла все. Ми зразу вділися, зібралися за, за неї і в коридорі от трошки сиділи.
Валентина Сергіївна згадала, як на початку війни всі ходили у під'їзд та бігали до підвалу.
Были мы в своем подвале. Там, извините, гадюшник. Решили, что туда мы больше не ходим. Все в своем коридорчике между двумя несущими стенами и сидела, я одна живу. Вот и все. Вначале э, мы тоже знали, что там это, и несколько человек пошли на проверку. Это гадюшник, где собирались алкаши. И мы туда не пошли. Вот сегодня я там шла, двери открыты.
Двери в подвал. А что там, я не знаю.
Наша знімальна група вирішила піти і побачити укриття, що розташоване за адресою Свободи сорок чотири на власні очі. У чотирьохповерховому будинку сталінського типу кілька під'їздів, і потрапити в бомбосховище можна з різних входів. У першому під'їзді двері закриті на кодовий замок, у другому відкриті. Місцевий мешканець провів нам коротку екскурсію, під час якої розповів, що за рік війни приміщення укриття змінило свій вигляд. По-перше, тут побілені стіни, замінено проводку та повішені нові плафони, розетки та вимикачі. В укритті навіть є доступ до питної води. Видно, що завезені нові дерев'яні лавочки, що не так давно були пофарбовані. Представник Державної служби надзвичайних ситуацій Ігор Алпанов розповів, що ці тижні були зайняті перевіркою бомбосховищ, що розташовані на території Шосткинської громади.
На минулому тижні працівниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій разом з працівниками Національної поліції, а також представниками органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади були проведені перевірки захисних споруд на предмет відповідності їх згідно належних норм, а також, в принципі, їх, скажімо так, доступності для звичайних громадян, тобто, щоб вони завжди були відкритими, щоб вони там всередині були сухими, на випадок чого, щоб наше населення змогло, скажімо так, там укритися і безпечно там знаходитися.
Прикметно, що такі рейди, перевірки проводилися не лише удень, але й уночі.
На території Шосткинської громади знаходиться на обліку близько ста сорока семи захисних споруд. На даний момент понад дев'яносто відсотків вже їх перевірено нашими працівниками, знову-таки з іншими представниками у складі комісії. І проводяться також нічні рейдові відпрацювання таких захисних споруд на предмет, знов-таки, доступності до населення, для того, щоб можна було туди потрапити.
Наша знімальна група теж вирішила перевірити доступність укриттів. Пішли до споруди, що розташована у центрі біля чотирнадцятиповерхівки. З одного боку двері замкнені і висить замок. Місцева мешканка Людмила Миколаївна розповіла, що тут є другий вхід і що там замок кодовий і називає нам номер. Завдяки їй нам вдалося потрапити всередину і оглянути приміщення. У першій кімнаті навіть є радіо, яке, до речі, ще й працює. Є розподільча коробка, де можна включити світло. У основній залі стіл і стільці, вода. Є навіть окремі санітарні кімнати, у яких стоять умивальники та унітаз, але до комунікацій вони ще не підведені. Людмила Миколаївна, яка провела тут не одну годину на початку війни, згадує, що людей сюди набивалось дуже багато і місця всім ледь вистачало. Про те, на що звертають увагу під час перевірки, нам пояснив фахівець.
Для різних сховищ є свої Відповідні норми, тобто якщо це протирадіаційне укриття, для них є свої норми, якщо це найпростіше укриття – свої, але взагалом необхідно вимагаємо те, щоб хоча б просто-напросто знов-таки були вільний доступ до даних захисних споруд, щоб там всередині було тепло, тобто не сиро, щоб вони були сухими, без ознак якихось там підтоплення. Ну і знов-таки електроенергія, доступність, там якийсь мінімальний запас продуктів харчування, питної води, технічної води, каналізація.
Вільний доступ до укриття має забезпечувати той, у кого на балансі стоїть споруда. Якщо це житловий будинок, то це управління житлово-комунального господарства. З іншого боку, і самі мешканці повинні бути зацікавлені у тому, щоб їх бомбосховище мало охайний вигляд, слідкувати за ним та не допускати актів вандалізму. В свою чергу міська влада виділяє кошти на поточний ремонт та облаштування споруд цивільного захисту.